Деякі жителі Кримського півострова, які просто змушені були почепити на свої авто російські номери, тепер сушать голову. Як їм їздити з такими номерними знаками на території України? Як до цього поставляться українці? Джедаї вирішили перевірити реакцію наших автомобілістів на машини з російськими номерами. Ба більше, до сценарію експерименту ми додали ще й номери ДНР. Звісно, вони цілковито неофіційні, але ми почепили їх на наше авто, а за кермо посадили Максима Хотіленко.
Зараз ми проведемо соціальний експеримент, як реагують водії на номерні знаки різних регіонів та різних країн. Для цього ми візьмемо українські номери, які вже стоять на нашому автомобілі. Потім російські номери. Ось такі. І головна провокація – ворожі, ніким не визнані номерні знаки ДНР. Задля більшого реалізму імітуємо несправність авто. На експеримент даємо 1 годину. Не минуло й 2 хвилин, як перед нами зупиняється перший рятівник. Можете доверху підтягнути, будь ласка? Підтягнути доверху. Можете, да? А як у вас там чіпляється зад? А ви підійдете назад трошки? Упродовж години допомогти побратиму на українських номерах погодилось аж 30 водіїв і один патрульний екіпаж.
Ну, я не знаю, чи я на автоматі її потягну.
Це соціальний експеримент. Допомога українцям. Вам красно дякую, що ви зупинилися. Вам удачі. Дякую вам. Чи зміниться ставлення наших водіїв, коли замість жовто-блакитного на номері замайорить російський триколор? 10 хвилин очікування, і перед нами зупиняється перше авто. А ви можете помочь наверх подтянуть на тросе? Не потянете, да? За увесь час експерименту на допомогу псевдоросіянам прийшло 10 українців. Здесь, если вы могли заметить, здесь российские номера стоят.
Да я вижу, вижу. Ну ничего страшного, а какая разница? Люди все равно одинаковые. Что в России, что на Украине.
Ну а тепер найекстремальніший експеримент. Номери ДНР.
Вот такого образца для инвладельцев, водителей, которые управляют, ну, физлиц.
Буквально з перших хвилин наше авто опиняється у центрі уваги.
Что за номера такие?
Это ДНР.
Я вижу, что ДНР.
Да, ДНР.
И как с ними нормально все?
Никто не останавливает.
Надеюсь, ты справишься в ближайшее время.
А?
И как, их пустили с такими номерами?
Да, без вопросов, вот заехали. Дехто з автомобілістів, побачивши двоголового, слів і виразів не добирає.
Что это за номера?
ДНР.
Таких нету.
Донецкой Народной Республики.
Какая народная республика? Это есть такая республика?
Ну, у нас есть.
У вас есть?
Да.
А гранаты не надо вам машину?
Не, не надо, спасибо. Натомість представники правоохоронних органів навпаки, побачивши терористичний триколор, сором'язливо опускають очі. Щось з машиною. І це при тому, що номери самопроголошеної ДНР фактично прирівнюються до фальшивих. Далеко ехали, с Донецка ехали, поэтому.
Сподіваємось, в майбутньому копи сумлінно ставитимуться до своїх обов'язків і принаймні перевірятимуть документи підозрілих осіб.